Ви коли-небудь замислювалися, чому нові ігри все частіше розчаровують? Чому довгоочікувані релізи виходять сирими, погано оптимізованими або переповненими донатами? Колись ігрова індустрія була місцем, де народжувалися справжні шедеври, де кожен новий проект приносив щось унікальне, а тепер все більше ігор нагадують одне одного, механіки повторюються, а замість емоцій та захоплення ми отримуємо нескінченні монетизаційні системи. А що, якщо я скажу вам, що це не просто випадковість, що це не просто лінь розробників чи новий тренд, це системний процес, який повільно, але впевнено руйнує ігрову індустрію зсередини. Це бізнес-модель, де на першому місці не ідеї, не творчість і не бажання зробити щось унікальне, а прибуток, прибуток і ще раз прибуток. Великі компанії більше не хочуть ризикувати, експериментувати, створювати щось нове. Вони діють за шаблоном. Беремо стару механіку, додаємо трохи нових текстур, кілька косметичних змін, і все, новий шедевр готовий. І найгірше, це працює. Чому? Бо гравці продовжують купувати. Але чому ігри стали такими? Чому ми бачимо більше мікротранзакцій, аніж цікавого геймплею? Чому навіть AAA проєкти виходять недоробленими і потребують десятки патчів після релізу? Чому інді-ігри стають популярнішими, а великі студії навпаки втрачають довіру? Колись нові ігри виходили з можливістю запуску на середньостатистичному ПК. Так, можливо, доводилося знижувати налаштування графіки, але грати було можна. А тепер що? Виходить чергова гра, і ти бачиш у системних вимогах RTX 4090 для стабільних 60 FPS, і це не жарт. Візьмемо останні гучні релізи. Багато з них мають жахливу оптимізацію, незалежно від потужності вашого заліза. Приклад: The Last of Us Part 1 на ПК. Гра, яка вже давно відома консольникам, вийшла на ПК в жахливому стані, з витоками пам'яті, фризами і зависаннями навіть на топових системах. Ще один приклад — Star Wars Jedi Survivor. Навіть на найпотужніших компах гра лагає. А знаєте, що сказали розробники? Що вони не можуть гарантувати стабільну продуктивність навіть на рекомендованих системах. Це що взагалі таке? Або візьмемо Gotham Knights. Гра заблокована на 30 FPS на консолях, а на ПК навіть власники 3080 стикаються з жахливими фризами. Або Forspoken, де навіть на 4090 FPS падає, а системні вимоги виглядають як насмішка над усіма, хто ще не продав свою нирку на апгрейд. А що ж розробники? Вони випускають перші гарячі патчі, які нічого не змінюють. Гра все одно лагає, система все одно перегрівається, а користувачі знову стають бета-тестерами, але вже за повну ціну гри. І проблема тут не тільки в поганій оптимізації, а в тому, що розробникам просто невигідно витрачати час і ресурси на якісний фінальний продукт. Їм легше випустити недороблений шлак і потім протягом року виправляти його десятками патчів, випускаючи DLC, які теж продають окремо. І це все стає можливо лише тому, що гравці продовжують купувати такі продукти. Ми самі зробили це нормою, ми прийняли нову реальність, де замість гри ми купуємо доступ до бета-версії, яку доробляють тільки через рік, якщо взагалі доробляють. Але проблема не тільки в оптимізації, це лише верхівка айсберга, насправді все набагато гірше. Адже разом із жахливою продуктивністю ми отримуємо ще одну проблему – відсутність оригінальності та бажання експериментувати. Наступний великий удар по індустрії – це шаблонність та одноманітність ігор. Ті самі механіки, один той самий відкритий світ, копіпаст із року в рік.
AAA студії більше не хочуть ризикувати, тому що будь-яка нова механіка чи кардинальна зміна геймплею – це потенційний фінансовий ризик. Якщо нова концепція провалиться, інвестори втратять гроші, і гра вважатиметься комерційним фіаско. Через це більшість великих студій просто копіюють те, що вже добре працює. Візьмемо, наприклад, Ubisoft. Їхні ігри, починаючи від Assassin's Creed до Far Cry, повторюють один той самий шаблон. Великий відкритий світ, однакові місії, вежі для відкриття карти, збір ресурсів, прокачка персонажа. Все це ми бачили десятки разів. Assassin's Creed Valhalla, який мав би бути про вікінгів, насправді нічим не відрізняється від Odyssey, яка була про стародавню Грецію. Інший яскравий приклад – серія Call of Duty. Розробники з Activision настільки бояться змінювати формулу, що останні частини, наприклад, MF2 та MF3, стали настільки схожими одна на одну, що багато гравців взагалі не розрізняють їх. У MF3 настільки мало нових механік, що деякі фанати жартують, що це дороге DLC, а не нова гра. Ще один представник шаблонного підходу – FIFA, тепер EA Sports FC. Щороку EA Sports випускають нову частину, але зміни в ній настільки незначні, що аж смішно. Це тупо просто купи оновлення складів за $70. Геймплей залишається майже незмінним, а основна увага приділяється режиму Ultimate Team, який приносить компанії мільярди доларів завдяки мікротранзакціям. А як щодо Rockstar Games? Після величезного успіху GTA 5 студія не випустила жодної нової частини за 10 років. Чому? Бо GTA Online приносить їм величезні прибутки без необхідності ризикувати, створюючи нову гру. Тому вони відклали розробку GTA 6 на роки, а замість цього продавали гравцям нові машини та зброю в онлайновому режимі. Ще одна величезна проблема – ігра-сервіс як основна бізнес-модель. Destiny 2, The Division 2, Overwatch 2, Halo Infinite – всі вони будуються за принципом безперервного оновлення, де замість повноцінного релізу гравцям дають базову версію гри, а потім роками доповнюють її патчами, DLC та новими сезонами. Також сезонні пропуски та батл паси замінюють повноцінний контент. Якщо раніше гра виходила готовою і мала доповнення, то зараз більшість AAA ігор вийдуть неповними, а потім протягом року розробники продають додатковий контент у вигляді сезонів. Приклад Halo Infinite. Гра мала вийти як наступний великий етап для франшизи, але замість цього отримала порізаний контент, відсутність багатьох режимів і слабке оновлення протягом першого року. Все через те, що студія вирішила зробити її грою сервісом. Одна з найбільш тривожних тенденцій останніх років – масові скорочення в ігрових компаніях. І це при тому, що ігрова індустрія приносить мільярди доларів. Microsoft купила Activision Blizzard за 69 мільярдів доларів і одразу почала скорочення. Спочатку 1900 людей у січні 24-го року, потім ще 650 у вересні. Люди, які працювали над Call of Duty та World of Warcraft, просто опинилися без роботи. Логіка? Після великих покупок корпорації намагаються оптимізувати витрати, і перше, що вони роблять, звільняють людей. Bungie, творці Halo та Destiny, скоротили 220 співробітників. Чому? Бо Destiny 2 Lightfall не виправдала очікувань, і кількість гравців впала. Але замість того, щоб зробити краще, вони вирішили просто скоротити команду. Unity, компанія, яка створює один з найпопулярніших рушіїв для ігор, втратила понад 3,5 тисяч людей за останні роки. У січні 25-го року вони звільнили ще 1800 співробітників.
Це компанія, яка дає розробникам інструменти для створення ігор, але сама переживає кризу через невдалі рішення керівництва. Ubisoft теж не в найкращій формі. За останні роки вони скасували понад 10 проєктів, а Assassin's Creed, Far Cry і The Division стають все більш схожими один на одного. Гравці просто втомилися від однієї тієї ж самої формули, але компанія не наважується ризикувати. Створення якісної гри — це дорого і займає роки. Набагато простіше штампувати оновлення для вже існуючих франшиз, ніж вкладатися в щось нове. Навіщо створювати щось унікальне, якщо можна продавати батл паси і скіни? Так, саме тому Fortnite, Call of Duty і Genshin приносять більше прибутку, ніж повноцінні сюжетні ігри. Ви ще пам'ятаєте провали на кшталт Battlefield 2042 або Overwatch 2? Величезні обіцянки, слабкий результат і баги. Це не разова проблема, а новий стандарт для багатьох AAA компаній. Колись мікротранзакції були лише в мобільних іграх, але тепер вони заполонили навіть синглові проєкти. Купуєш гру за $70? Вітаю, тепер ти офіційно не власник повного контенту, а просто отримав базовий пакет, в якому найцікавіше ще треба відчинити гаманцем. Diablo 4 – класика жанру, гра, за яку ти вже віддав гроші, але Blizzard вирішили, що цього замало, і додали магазин. Окей, косметика, не проблема, але коли деякі предмети вимагають годин грінду або платного пропуску, це вже інший рівень нахабства. Особливо, коли ціни на деякі скіни виглядають так, ніби ти купуєш не цифровий одяг для персонажа, а справжню дизайнерську річ у бутіку. Mortal Kombat 1 – ще один шикарний приклад. Ти граєш у файтинг, де традиційно всі персонажі мали б бути в базовій грі, але ні, тут треба докуповувати героїв окремо. Уяви, ти заходиш у гру, бачиш списки файтерів, вибираєш улюбленого, а тобі кажуть: "Вибач, друже, він коштує ще 10-15 доларів". І це при тому, що в попередніх частинах всі персонажі були доступні одразу. Виходить, ти купуєш лише половину гри, а решту тобі продають порціями. Але найгірше це те, що система донатів вривається навіть у синглові сюжетні ігри. Батл паси, які раніше були прерогативою онлайн-шутерів, тепер зустрічаються навіть у таких франшизах, як Assassin's Creed. Колись ти просто проходив гру і насолоджувався історією. Тепер, якщо ти хочеш отримати якісь ексклюзивні предмети, доведеться або гріндити, або платити за сезонний пропуск. Це буквально означає: хочеш повний досвід гри, оформи підписку на контент, який раніше входив у базовий пакет. І це ще не все. Візьмемо спортивні симулятори, наприклад, FIFA або NBA. У цих іграх донат взагалі ламає баланс. Якщо ти не витрачаєш гроші, то твоя команда буде поступатися тим, хто просто купив собі кращих гравців. Pay to win у чистому вигляді. Це більше не гра, це фінансова війна, де переможе той, у кого товстіший гаманець. Уяви, що ти береш участь у марафоні, а суперники просто заплатили, щоб стартувати на 10 кілометрів ближче до фінішу. І проблема в тому, що це працює. Гравці продовжують витрачати гроші, а корпорації розуміють, що така модель приносить більше доходу, ніж просто продаж гри. Ось чому кожен новий реліз усе більше нагадує не гру, а онлайн-магазин, де тобі продають все, що раніше ти отримував просто так. І поки гравці підтримують цю модель грошима, розробники продовжать її просувати. Unreal Engine 5 подавався як революція в ігровій графіці. Круте освітлення, мегареалістичні текстури, величезні світи без втрат продуктивності. Але що ми отримали?
Лаги, просідання FPS і проблеми навіть на топовому залізі. Візьмемо Lords of the Fallen. Гра виглядає шикарно, але FPS просідає навіть на RTX 4090. Remnant 2 ще один постраждалий, де гравці скаржаться на низьку продуктивність і зависання. А що буде, коли ще більше AAA ігор перейдуть на Unreal Engine 5? Lumen створює круті тіні та відображення, але при цьому з'їдає купу ресурсів. Nanite дозволяє робити супермасштабні деталі, але якщо гра неправильно його використовує, FPS падає навіть у порожній кімнаті. The Matrix Awakens мав показати міць Unreal Engine 5, але замість цього довів, що без DLSS або FSR отримати навіть 30 FPS уже випробування. І ось у чому проблема. Рушій сам по собі крутий, але його складно оптимізувати. Тому ми бачимо красиві, але жахливо працюючі ігри. Якщо навіть RTX 4090 ледве справляється, що робити тим, у кого залізо середнього рівня? Боюся, що без хороших патчів і оптимізації Unreal Engine 5 може стати не революцією, а катастрофою для геймінгу. Nvidia щороку випускає нові відеокарти, обіцяючи нам черговий прорив у продуктивності. Але якщо дивитися не на рекламні графіки, а на реальні тести, то стає очевидно, різниця між поколіннями майже не відчувається без DLSS та інших технологій намальованого FPS. Давайте порівняємо RTX 50 і 40 серії. Що ми маємо насправді? RTX 5090 – флагман нового покоління, обіцяє плюс 30% продуктивності у порівнянні з RTX 4090. Але ось один момент: без DLSS та інших підсилювачів FPS виявляється, що приріст у реальних умовах від 10 до 15%. І це при тому, що ціни зросли ще більше. RTX 4090 вже коштувало 1500 доларів, а тепер RTX 5090 стартує з позначки 1800-2000 доларів. У протистоянні RTX 5080 проти RTX 4080 ситуація ще гірша. Знову ж таки, без технологій масштабування DLSS реальний приріст FPS лише 5-10%, хоча ціна збільшилася на 300-400 доларів. Тобто ти платиш більше, але отримуєш майже те ж саме. DLSS – це круто, коли воно працює як потрібно, але треба розуміти, що це нереальна продуктивність, це малювання кадрів нейромережею. Якщо порівняти RTX 5070 та RTX 4070, тут ситуація просто смішна. RTX 4070 на старті коштувала 600-700 доларів, а RTX 5070 піднялася до 800-900 доларів. Але якщо вимкнути DLSS, то між ними 5-7 FPS різниці. Тобто нові покоління відеокарт стають все дорожчими, а продуктивність зростає смішними темпами. Nvidia чудово розуміє, що люди не будуть купувати майже однакові відеокарти, тому активно просуває DLSS і технології ретрейсингу. Це добре, коли воно допомагає, але проблема в тому, що ми майже не отримуємо реального приросту продуктивності в лоб, як це було раніше. Останні роки показали, що інді-ігри не просто виживають, а захоплюють геймерський ринок. Великі компанії втрачають сотні мільйонів доларів на створення своїх блокбастерів, але все більше гравців віддають перевагу маленьким проєктам, створеним із душею. Чому це відбувається? Маленькі студії та незалежні розробники можуть експериментувати, адже на них не тиснуть інвестори, які вимагають випустити черговий шутер із Battle Pass. Саме тому інді-ігри часто проносять нові механіки та свіже бачення. Інді-проєкти, як правило, створюються людьми, які вкладають у них свою любов. Hollow Knight, наприклад, має таку атмосферу і рівень деталей, якого не можуть досягти навіть деякі AAA ігри.
Stardew Valley перевершив усі очікування, ставши улюбленою грою для мільйонів людей, які втекли від розчарувань у великих проєктах. Гравець купує інді-гру і отримує повний продукт, без мікротранзакцій, без заплати, щоб прискорити прокачку, без батл пасів. Ти просто граєш і отримуєш задоволення. Великі студії бояться ризикувати, а інді-розробники можуть створювати що завгодно, від атмосферних метроїдваній до психологічних хорорів. Lethal Company – абсолютний феномен 24-го року. Гра, створена фактично однією людиною, обійшла за популярністю багато AAA тайтлів. Це чудовий приклад того, як оригінальна ідея та хороша реалізація можуть стати вірусними. Hades 2 – продовження хітового рогалика, що отримало ще більше захоплених відгуків. Студія Supergiant Games вкотре довела, що можна зробити гру з ідеальним балансом механік та історії без купи DLC і монетизації. Dave the Diver – гра, що поєднує підводні пригоди та управління рестораном. Вона виглядає унікально і є прикладом того, як свіжий концепт може зробити інді-проєкт популярнішим за більшість дорогих релізів. Pizza Tower – платформер, який взяв натхнення з класичних 2D ігор, але при цьому додав свою божевільну атмосферу та стиль, що зробило його хітом у жанрі. Оцінки гравців кажуть самі за себе. У той час, як багато AAA ігор отримують 60-70 балів на Metacritic через донати і баги, інді-ігри мають 80-90 плюс балів, а часто і статус культових. Інді-сцена буде тільки розширюватися. Зараз будь-який розробник може випустити свою гру на Steam чи інших платформах, і якщо вона дійсно хороша, її знайде своя аудиторія. Інді-розробники вже створюють кращі метроїдванії, кращі roguelike ігри, кращі платформери, і схоже, що великі студії скоро почнуть у них вчитися. Ігрова індустрія змінюється, і не завжди в кращу сторону. AAA ігри, які колись були символом якості, все частіше розчаровують геймерів шаблонністю, жадібними монетизаційними схемами та недоробленими релізами. Тим часом інді-розробники, які не бояться експериментувати, створюють унікальні проєкти, що знаходять свою аудиторію і доводять, що ігри можуть бути мистецтвом, а не просто бізнесом. Гравці вже не хочуть миритися з низькою якістю та агресивною монетизацією. Вони голосують гаманцем і часом, обираючи те, що дійсно варто уваги. Це означає, що майбутнє ігрової індустрії залежить від нас. Якщо ми хочемо змін, то не варто підтримувати компанії, які ставлять прибуток вище за якість. Саме гравці визначають майбутнє індустрії. Ми обираємо, у що грати, і маємо підтримувати ті проєкти, які цього справді заслуговують. А я дякую вам за перегляд, підтримку і вашу цікавість до таких тем. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, і не забудьте підписатися, щоб разом продовжувати пізнавати цей дивовижний світ. Побачимось у наступному відео. Всім па!